Магнітні бурі у вересні накриють Україну. Вони час від часу будуть бушувати. Про це повідомляє Meteoagent. У цьому місяці будуть як слабкі активності, так і сильні. У вересні очікується відразу дві магнітні бурі, і вони будуть затяжними. Очікується, що перша магнітна буря у вересні розпочнеться 6 вересня. У цей день очікується середня трибальна магнітна буря. Вона триватиме мінімум до 8 вересня включно. У ці дні її потужність сягатиме також 3 балів. Друга магнітна буря накриє Україну 14 вересня. Вже 15 вересня її потужність опуститься до 3 балів. Цей геомагнітний шторм триватиме до 22 вересня включно. Стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022-го, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.